Травня. Будь ласка, влаштовуйтесь позручніше і ставте лайки відео, ставте ваші запитання в чаті цього ефіру, підтримуйте збори на потреби Збройних сил України. Сьогодні я бачився з військовослужбовцями двадцять третьої окремої механізованої бригади Андрієм Сіренком, і він попросив зробити посильну допомогу наших глядачів, кожного з вас, хто може, допоможіть, будь ласка, двадцять третій окремій механізованій бригаді. Не плутайте з двадцять восьмою. двадцять восьмій ми допомагали на цьому тижні вже. двадцять третя – це бригада, яка зараз перебуває біля Покровська, яка тримає смугу, на, виходить на західному фланзі навколо Покровська для того, щоб ворог не міг взяти Покровськ на півкільце і не вийшов на адміністративні кордони Дніпропетровської області. На потреби двадцять третьої бригади, на придбання позашляховика, прохання зібрати сто тисяч гривень. Таке прохання від військовослужбовця. І є посилання на банку, і що вам ще може сподобатися, є посилання на Приват двадцять чотири. Тому, будь ласка, поповнюйте конверт Приват. Це ваш ще один інструментарій допомоги українському війську. В описі цього відео і в чаті будуть посилання на банку. Я вас до цього запрошую. Підтримуйте цей збір, підтримуйте двадцять третю окрему механізовану бригаду з огляду на те, що смуга навколо Покровська є пекельно складною. Це на сьогоднішній день одна з найгарячіших точок на планеті Земля. Бажання Путіна оточити Покровськ, взяти його в кільце, а потім, перервавши всю логістику, фактично захопити місто – це одна з задач пріоритетів на двадцять п'ятий рік. І повірте мені, зробивши це з Покровськом, він не зупиниться і не скаже, ну, взяв, взяв Покровськ, далі вже я воювати не буду. Він буде рухатись далі. Тому насправді в інтересах кожного, щоб Покровськ стояв, тому що таким чином місто стримує від подальшого просування Путіна. Не кажучи про те, що це просто українська земля, українська, е, легендарне українське місто. <clears throat> Тому, будь ласка, підтримуйте збір. Ну що, ми поговоримо. Цікавий день, багато позитивних заяв. Мені здалося, такий настрій трошки краще, ніж зазвичай буває по п'ятницям. Все-таки була в Києві велика делегація. Точніше, не велика по кількості людей, але велика по своєму наповненню. Сенатори Блюменталь і Грем прямо попередили, що санкції будуть введені на Путіна, якщо він не припинить вогонь. Немає в Ліндсі Грем жодних позитивних очікувань від з переговорів в Стамбулі, вважаючи, що вони будуть порожніми. Ну, зараз це все обговоримо. Поставте ваше запитання в коментарях. <clears throat> Америка готова обговорити вимогу Путіна не розширяти НАТО на схід, сказав Кіт Келлог, представник Трампа в інтерв'ю ей бі сі. Він вважає обґрунтованим побоювання Росії з цього приводу. Це питання Росії завжди буде, це питання Росія завжди буде порушувати. Вони говорять не тільки про Україну, також кажуть про Грузію і Молдову. І ми говоримо, добре, ми можемо обговорити припинення розширення НАТО до ваших кордонів. Це в інтересах безпеки, сказав Келлог, але додав, що кінцеве рішення за Трампом. Нагадав, що зараз Америка проти запрошення України в НАТО. І ми не єдина країна, яка так говорить, я можу назвати ще чотири країни НАТО, які це підтвердять. А треба, щоб була згода всіх країн, сказав Келлог. На переговорах в Стамбулі будуть радники з Америки та європейських країн, Німеччини, Франції та Британії, також сказав Келлог. Він сказав, що є меморандум від України, який вже бачили, там двадцять два пункти, але російський меморандум ніхто не отримав, ніхто його досі не бачив. Келлог попросив Україну утриматись від заяв про те, що Україна не братиме участі в переговорах з Росією. Ви маєте показати, що налаштовані серйозно. Головна мета переговорів – досягти припинення вогню і припинення вбивства, сказав Кіт Келлог. Водночас попередив, що Трамп може вийти з переговорів. Якщо Трамп відчує, що його використовують, і в переговорах немає перспективи, Трамп скаже: ми закінчили, Європа – це ваше, вирішуйте самі. Таким чином, погрози Трампа не є беззмістовними. Цікаво, що один з дипломатів, заступник голови представництва США при ООН Джон Келлі, тобто заступник зараз же ж Майкл Волц, після останніх всіх скандалів став послом США в ООН, але Волца не було, замість нього був Джон Келлі, він, він вступав на Раді безпеки ООН і попередив, що вихід Америки з переговорів не означає відмову від підтримки України. Якщо Росія ухвалить неправильне рішення і продовжить цю катастрофічну війну, Америці доведеться розглянути вихід з переговорних спроб припинити цю війну. Щоб внести ясність, сказав дипломат, робити ми це, роблячи ми, це не... Перепрошую, давайте так сформулюю. Дипломат сказав, щоб внести ясність, роблячи це, ми не кидаємо наші принципи і наших друзів. Ми б розцінили це скорше як відмову Росії працювати з нами в напрямку бажаного результату.
Як казав президент Трамп, ми хочемо робот-, працювати з Росією, включаючи мирну ініціативу і пакет економічних ініціатив. В цього воєнного конфлікту немає рішення. Запропонована угода є найкращим виходом для Росії. Президент Путін має прийняти цю угоду, сказав дипломат. Альтернатива – це продовження війни, і це в жодних інтересах, включаючи Росію. Такі дії продовжать руйнувати російську економіку, військові ресурси, національну безпеку і міжнародну репутацію. Ми закликаємо Росію і Україну робити е- складні історичні рішення на шляху до миру. Відповідальність лежить на них. Якщо одна зі сторін не зможе і не захоче цього, вона буде нести відповідальність за наслідки. Таким чином, ми не вперше, але, напевно, вперше так якось сформульовано, чуємо від американців, що вони не відмовляться підтримати Україну, якщо вийдуть з переговорів. Що це швидше сигнал, адресований Росії, що якщо Америка вийде з переговорів, то вона просто переключиться на допомогу Україні. Щось цікавого, Кіт Келлог порадив Стіву Віткоффу, цьому другу Трампа і посланнику до Росії, спілкуватися з європейськими лідерами перед тим, як вірити Путіну на слово. Я б порадив Стіву поговорити з канцлером Німеччини Мерцем, з президентом Франції Макроном, з прем'єром Британії Стармером. Вони бачать світ трошки інакше. Вони живуть там по сусідству з Росією. Це складне сусідство, і вони вважають, що вони там під ризиком. Я тільки вчора був у посла Фінляндії в його резиденції. В нас був ланч. Росіяни зараз нарощують війська біля кордонів Фінляндії. В них найдовша е, границя з Росією. Очевидно, що фінни занепокоєні. Е, журналістка ей бі сі запитує в Кіта Келлога, тобто тепер Фінляндія відчуває загрозу. Келлог відповідає, да, це так. В Фінляндії дуже добрий президент Алекс Стуб. Він говорив з президентом Трампом. І вам треба бути дуже обережним, коли кидатися такими заявами, як робить Стів Віткофф. Тому що, як на мене, причина, за, за якою Америка має лишатися залученою в розв'язанні конфлікту, вона полягає в ескалації з боку Росії. Також Віткофф прямо проговорив, своїм ртом проговорив про те, що нинішня ситуація в двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках відрізняється від того, що було раніше, що було в перший термін президента Трампа. Тоді Росія, Китай, Іран, Північна Корея діяли незалежно одна від одної. Тепер же вони всі разом, сказав Стів Віткофф. Е, перепрошую, не Стів Віткофф, а Кіт Келлог. Зараз в цих країн укладені договори: Росія, Китай, Іран, Північна Корея. Договори про партнерство і навіть е, оборонні договори, як з Північною Кореєю. І тому ризики підвищуються, можуть статися погані речі. І вам тоді доведеться за це відповідати. Я маю на увазі, гіпотетично це може трапитись. Сказав Кіт Келлог, згадав, що Росія відправляла, Китай, вибачте, Північна Корея відправляла війська в Росію, щоб воювати з українцями в Курській області. І тут же каже, в їхній угоді прописано, що якщо почнеться війна між Північною і Південною Кореєю, Росія зобов'язана, згідно з цим договором, надати війська Північній Кореї. І може бути так, що ми побачимо російські війська на Корейському півострові. А ви хочете йти воювати там? Не думаю, що хтось хоче. Дуже добре, що Кіт Келлог в свої вісімдесят один рік залишається таким мудрим, таким завзятим, таким чесним, таким адекватним і речі називає своїми іменами. Стало відоме зміст українського меморандуму, який вже отримала Америка про е, припинення вогню. Меморандум складається з такого положення, що треба припинити вогонь на суходолі, на морі і в повітрі. І документ передбачає моніторинг, щоб цей вогонь був припинений, а дотриматись моніторинг це проводити будуть міжнародні партнери. Кіт Келлог підтвердив, що Америка отримала український меморандум, але досі очікує на російський. Тим часом стало відомо, що ж є вимогами Росії. Досі ми не бачимо документу, але ми бачимо заяву представника Росії в Організації Об'єднаних Націй Василя Небензі. Вимоги Росії такі. Україна має зупинити мобілізацію до війська, а Захід має припинити постачати зброю. Тільки після цього Росія погодиться на припинення вогню. Ну, тобто вимоги зрозумілі, чому вони в них такі, тому що це повністю обеззброює Україну. Захід припиняє допомогу, Україна припиняє добирати людей в армію, Україна стає зручною мішенню для поглинання Росії. Всі все розуміють. <coughs> Що сказав Небензя? В принциповому плані ми готові розглядати можливість встановлення режиму припинення вогню, який в подальшому дозволив би вийти на стійке розв'язання першопричин конфлікту. Але для цього ми повинні бачити зустрічні кроки з боку іншої сторони. На час перемир'я, як мінімум, необхідно, щоб країни Заходу припинили поставки київському режиму озброєнь і щоб Україна зупинила мобілізацію, сказав Небензя. Росію не влаштовує ситуація, яка дозволить київському режиму перевести дух, зализати рани і зупинити обвал Східного фронту, сказав Небензя. Ну, тобто, це вони так інтерпретують, що ми хочемо просто зупинити обвал фронту. Насправді ж вони хочуть, щоб Україна втратила спроможність оборонятися надалі. Тобто не, немає більше нових військових, немає нової зброї з Заходу. І щоб потім <laughs> за першої ліпшої нагоди перервати режим припинення вогню, знайдуть привід, як в двадцять другому році вони самі обстрілювали українські міста на Донеччині, казали, що це Україна обстрілює. І потім, знайшовши цей привід, поновити військові дії знову. Так, друзі, стрім триває. Будьте активними, будь ласка. Тим часом, да, так, в кінці дня Дональд Трамп теж вийшов до преси і сказав, що Володимир Зеленський дуже впертий. Значить, Трамп заявив, що він здивований, цитата, розчарований, цитата, російськими ударами по Україні, але не дав відповідь на питання, чи вважає він Путіна поганим хлопцем. Трамп провів прес-конференцію, присвячену виходу Ілона Маска з державної служби. Ну, це ще одна подія. Сподіваюсь, тепер більше здорового глузду буде в американській публічній комунікації. Так от, на цій прес-конференції Трамп сказав, що розчарований російськими ударами по українським містам. Я був дуже здивований, коли ракети атакували міста, наприклад, Київ, під час переговорів, які, як я відчував, були близькими до кінця. Ми збирались вирішити проблему, а потім раптово ракети потрапили в декілька міст і загинули люди, сказав Трамп. За словами президента США, він побачив речі, які його здивували. А мені не подобається, коли мене дивують, тому я дуже розчарований, сказав Трамп. Але на питання, чи вважає Трамп Путіна добрим хлопцем або поганим хлопцем, Трамп прямої відповіді не дав.
А на питання, як же він впорається з дуже впертим Володимиром Путіним, Трамп додав, що Зеленський теж дуже впертий. Я думаю, що ця заява Трампа про те, що Зеленський впертий, це найкращий комплімент, який можна зробити українському президенту, тому що вся його впертість полягає у впертому захисті національних інтересів України. Ну і в Києві побували два видатних сенатори Блументаль і Річард Блументаль і Ліндсі Грем, і говорили про санкції. Законопроект, який накладає п'ятсотпроцентні санкції на тих, хто купує в Росії нафту, газ, інші природні ресурси і фінансує військову машину Путіна. Президент за підсумками зустрічі з двома сенаторами. Дякую, що ви в Україні саме тоді, коли найбільше потрібна координація зусиль для наближення гідного і тривалого миру. Ми однаково розуміємо, що Росія намагається зробити з дипломатії посміховисько. Прикривається переговорами, але готується до нових наступальних операцій на фронті. Щодня б'є по нашим містам і селам, відмовляється від усіх пропозицій припинення вогню. Тому додатковий тиск потрібен, і я вдячний за ініціативу. Двопартійний законопроект про санкції, який підтримують вже вісімдесят два сенатори. Обговорили це та інші важелі, які можемо застосувати, щоб змусити Росію до миру, сказав Зеленський, а потім сенатори теж виступали, вони виступали біля Міністерства закордонних справ, і Ліндсі Грем сказав, що зараз Зеленський і, точніше, Трамп дав два тижні, і після цих двох тижнів стане зрозуміло, чи грається Росія з Америкою за рахунок того, що руйнує мир. І гра, в яку грає Путін, скоро зміниться. По Путіну сильно вдарять санкції США, попередив Ліндсі Грем. І також попередив Китай. Ваша гра з Росією скоро зміниться. Якщо ви купуватимете в Росії енергоносії, дешеву російську нафту, то буде п'ятсот відсотків мита на продукцію, яка поставляється з цих країн до США. Тобто виходить, що Китаю буде просто невигідно далі купувати в Росії ці нафтопродукти. Ну і показово, що саме Китай був названий Ліндсі Грем, тобто виходить, що він так би загорнув цю ситуацію підтримки України в ширший контекст, який більш зрозумілий Трампу, протистояння з Китаєм. Тому це справді дуже хороший візит і дуже хороші зустрічі з нашим президентом. Так, Конгрес має почати діяти з наступного тижня, сказав Ліндсі Грем.
Я очікую, що наступного тижня Сенат почне просувати законопроект про санкції. Є члени Палати представників, що готові діяти, і ви побачите кроки Конгресу з цього приводу. Тому ми всі завмерли в очікуванні. Але справді тільки санкціями можна зупинити Путіна. Розка-, Також окремо вони зустрілися з Єрмаком. Єрмак подякував сенаторам за законопроект на, про санкції. Обговорили дипломатичні зусилля. Обговорили те, що Путін обіцяв передати проєкт меморандуму і досі його не передав, хоча Україна свою позицію вже виклала. І були також доповіді щодо ситуації на фронті, повернення українських дітей, санкційного тиску, видобутку корисних копалин на окупованих територіях. Ваша країна – це натхнення для всього світу, сказав Ліндсі Грем після зустрічі. Ваша боротьба – це і наша боротьба, сказав Річард Блюменталь, поговоривши з Єрмаком. Тому, друзі, їхня присутність тут дуже хороший сигнал, враховуючи, що той самий Ліндсі Грем з Трампом близький, грає з ним в гольф і був з ним поряд в найгірші, найтемніші дні, коли його <clears throat> проводили через імпічмент. До запитань, але перед тим, як запитань, до зборів на потреби військових. Будь ласка, підтримуйте збір для двадцять третьої окремої механізованої бригади на автомобіль позашляховик для артилерії двадцять третьої бригади. Будь ласка, я вас дуже прошу цей збір супроводжувати, тим більше там є конверт Приват двадцять чотири, який ви так любите і просите відкривати. <clears throat> Читаю запитання. Зоя Кудацька. Привіт, Сергій, дякую за стрім. Захищає президента, він найкращий. Дякую, я буду це робити. Президент справді, я переконаний, врятував Україну. Ганна Жук, добрий вечір. Дякуємо за захист Зеленського. <clears throat> Володимир Гривас. Власта Лазур каже, що ви відмовились надати коментар Радіо Свобода щодо Портнова. Ну, що я можу сказати? Портнова я не бачив і не чув, звідки я можу знати його плани і які в нього вони були, тим більше людина вже є мертвою. Тому, звичайно, що я можу коментувати, якщо мені нічого про це не відомо. Я дізнався про його загибель разом з усіма з міжнародних медіа, а до цього уяви не мав, чим він живе, де він перебуває і які в нього коло інтересів. Що я міг про це коментувати, мені просто цікаво. І, і взагалі-то я не радник ні в Портнова був, ні в когось іншого, я радник Єрмака і точно не з питань Андрія Портнова. Тому дивно, що вони взагалі до мене звернулися з цим питанням. А потім ще й сказали, що я відмовився коментувати. Ну, звичайно, відмовився. Я ж не Улюблений герой з їхніх ефірів, який коментує все, на чому він розуміється, не розуміється, знає, не знає, просто щоб зайняти ефір пустопорожньою балаканиною. Галина Огородник. Єрмак підсиджує Зеленського, говорять, але в нього шансів нуль. Українці не виберуть. Галина Огородник – це повна нісенітниця. <clears throat> Не буде Єрмак балотуватися в президенти, він не може підсиджувати Зеленського, він його підлеглий. Якби це було правда, і Зеленський, не вагаючись, би звільнив людину, Єрмак його не підсиджує, тому що вони разом прийшли, разом підуть. Єрмак не бачить політичного майбутнього. Це я вам офіційно заявляю як його радник. На відміну від Портнова, я радник Єрмака, і я знаю, що він буде робити, що він не буде, з ким він планує своє майбутнє. Людмила Ножикова, дякую за перегляд. Тетяна Мастова. Мамкін хакер. Може, краще вимагати той меморандум від Рашки, а потім їхати, а то їдемо обговорити невідомо що. Ну, нам туди треба їхати для того, щоб з американцями підтримувати нормальну температуру стосунків. Вони нас просять туди поїхати. Ми поїдемо. Хоча б для того, щоб вони не називали нас теж в числі проблем. Але потім ми, звичайно, виставимо на вид те, що ми їздимо на всі зустрічі, не пропускаємо, попри ту негідну поведінку, яку демонструє Путін. <clears throat> Ірина Бала. Чи є у вас якісь інсайди про зустрічі Портнова? Я уяви не маю. Чим він займався, був він в Україні, я взагалі не знаю, був він, не був в Україні, з ким він бачився. І просто, на мою думку, навіть якщо він тут був, хоча я уяви не маю, був він тут чи не був, це точно не першорядні питання під час війни для країни, яка воює. Коли в тебе сипеться Покровський або Торецький напрямок, обговорити візити приватних осіб, це явно не та історія, яка допоможе фронту встояти і захистити українську незалежність і територіальну цілісність. А захистити її допоможуть допомоги Збройним силам України. І на цьому стрімі двадцять третя бригада, двадцять третя бригада стоїть якраз в Покровському, на Покровському напрямку, не в Покровському, а в Покровському напрямку. Просить про допомогу на придбання позашляховика. В описі є потрібна банка. Будь ласка, робіть туди донати. <clears throat> Так. Лариса. Ну, влаштовують вибори американського народу. Хто американці, кого демократичні правила.
Ніхто нікого не минуле. Ну, точно, Зеленський має переконання, і ці переконання, я з вами повністю згодний, допомогли врятуватися Україні. Коуч Потейто, наш президент розумничок, ви теж, і Борисович. Коуч, дякую, приємно. Наталія Анохіна, дякую за конверт приват. Одержувач Сергій П. Ко, да, це військовослужбовця конверт, який служить в цьому дивізіоні артилерії двадцять третьої бригади. Від кого Татаров дізнався про смерть Портнова, питає Роман. Я уяви не маю, від кого Татаров дізнався, але допускаю, що дізнався теж з міжнародних медіа, тому що ця новина миттєво розлетілася по всім, і щойно вона була опублікована в іспанських медіа. <clears throat> Лариса Федина. Мало хто розуміє, скільки роботи перевертає Андрій Борисович Єрмак. І для того, щоб було більше розуміння, я вам дуже раджу подивитися моє інтерв'ю в ефірі Київської школи державного управління. Я даю вам на, в описі, і не в описі, а тут в чаті посилання. Перейдіть на це інтерв'ю, подивіться, там сорок хвилин. В вихідний день можете подивитися. Мені здається, що розмова вийшла інтелектуальна, цікава і якраз про те, чим займається Єрмак і наскільки його праця є невдячною, але водночас важливою. Наталія Анохіна. Я теж впевнена в Єрмаку, хоча дуже-дуже далеко від влади. Довіра від президента – найліпша рекомендація. Ну, Наталія, ви праві в тому сенсі, що Зеленський би не терпів жодного дня людину, яка працює проти держави, проти нього. Тому що у Зеленського успіх України – це успіх його як президента. Він це ж теж прекрасно розуміє. І він би не став жертвувати своїми амбіціями для того, щоб тримати людину, яка погано робить свою роботу. Тому в цьому сенсі Єрмак – це справді людина, яка все поставила на успіх України, успіх Зеленського. І при цьому ще робить це під вогнем постійної необґрунтованої критики, вигадок і фейків. <clears throat> Якби не Зеленський, то не було б ні Михайла Федорова, ні Залужного, ні Сирського. Все було б жму руку обіймаю. Віктор Стрембіцький. Це правда.
Наталія Анохіна інтерв'ю вже подивилась. Дякую, що ви подивились це інтерв'ю. В Порошенка не було жодних претензій до Татарова протягом п'яти років його президентства, а тепер він йому дуже заважає. Анатан, Анатан, ну ми розуміємо, чому Татаров мішень для Порошенка, тому що Порошенко хоче вийти із-під тих кримінальних справ, які на нього навалилися. І, звичайно, для цього він атакує Татарова. Але нічого в нього не вийде. Делегації України доведеться миттєво реагувати на заковирті пропозиції Росії. Без підготовки це складно. Мамкін хакер. Не переживайте, мамкін хакер. Будь-які пропозиції можна взяти паузу, обговорити, подзвонити в Київ і далі рухатися в переговорному процесу. Коуч Потейто вперше в житті довіряє своїй владі. Я з вами повністю згодний. Точно в цій владі немає бажання здати Україну. Це означає, що вона буде теж до останнього боротися за українські національні інтереси. Друзі, дякую вам за увагу. В описі відео є банка, в чаті є банка. Будь ласка, підтримуйте двадцять третю окрему механізовану бригаду в Покровському напрямку. Всіх обійняв, до скорого, до побачення. Всіх буду радий бачити в наступному стрімі. Добраніч всім.